Алло.
Привіт, Дмитро, будеш у гонки грати?
Ні, не можу, фізику вчу.
Ех, ну ладно, вчи тоді.
Пока. На що мені ця фізика? Виросту, буду в гонки грати і гроші заробляти. А не цю фізику вчити. Якісь там ще гідравлічні преси, гідравлічні та пневматичні пристрої. Стоп. Гідравлічні машини, автомобілі. Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, що таке гідравлічні автомобілі, з чим їх їдять і з чого вони складаються. З вами я, Дмитро Розповідайка. Слухайте уважно. Почнемо з того, що перший автомобіль, що використовував гідравлічні технології, з'явився ще в ранні роки розвитку автомобільної індустрії. Гідравлічні системи почали активно застосовуватися в транспорті для покращення керованості та ефективності. Хоча більшість ранніх автомобілів працювали на паровій або бензиновій тязі, гідравлічні механізми стали важливою частиною автомобільної конструкції, особливо в гальмівних системах та рульовому управлінні. Сучасні гідравлічні автомобілі використовують передові технології для підвищення ефективності та комфорту водіння. Гідравлічні системи застосовуються в різних аспектах автомобільної конструкції, включаючи гальмівні механізми, підвіску, рульове управління та трансмісію. Основні гідравлічні системи в автомобілях – це гідравлічна гальма, яка забезпечує плавне та ефективне гальмування завдяки передачі тиску через рідину. Гідропідсилювач керма, який допомагає водієві легше керувати автомобілем, зменшуючи необхідне зусилля на кермі. Гідравлічна підвіска використовується в деяких автомобілях для регулювання висоти кузова та покращення комфорту їзди. Такі гідравлічні підвіски були дуже популярні у дев'яності роки. І останнє – це гідравлічні системи в будівельній техніці. Вони застосовуються у вантажівках, екскаваторах та іншій спецтехніці для управління навантаженням. Які ж гідравлічні автомобілі у нас зараз? Сучасні автомобілі оснащені електрогідравлічними системами, які використовують датчики для регулювання продуктивності гідросистеми, залежно від навантаження. Це дозволяє зменшити енергоспоживання та підвищити ефективність роботи. Фух. Все, на сьогодні фізики достатньо. Так. Алло, Ванька. Так, я все доробив. Давай, куди там заходити у гонки? Е, що це? Що це? Світло вимкнули.